Причепи для квадроцикла. Кузов перекидається назад. Кузов перекидається назад. Так, почнемо з самого початку. Тобто причепне, причепне кнот Автофлекс тримає сімсот п'ятдесят кілограм. Передній борт відкидається і знімається. Петлі бистросйоми стоять. Наставні борти тридцять три сантиметри. Такий він всередині, цей причеп. Ширина кузова метр двадцять, довжина метр п'ятдесят. Ступиці кнот Автофлекс триста сімдесят п'ять кілограм кожна тримає. Колеса стоять шосейні двадцять два, десять, десять. Задній борт також відкривається і знімається при потребі. Так, що ще хотів сказати? Вантажопідйомність в нього до триста кілограм цього причепа. Виготовляємо. Зараз я ще фотографую, є в наявності. Бо цей, що цей стоїть, він вже забирають. І ще на виробництві два причепа. Так що рішотки зняті з нього, тому що готуємо на відправку. Пакуємо, замотуємо і відправляємо. Той самий варіант один до одного. Ось так він виглядає, цей причеп. Пару вільних є. Там їх робимо. Це не питання. Такі прицепчики.